Казкові елементи, пригоди та оригінальні образи. В Івано-Франківському ляльковому театрі вперше показали виставу «У чужому пір'ї» за твором Марійки Підгірянки.
Ні своїм, ні чужим не потрібна. Свої тебе не впізнають, відречуться, а чужі над тобою насміються. Схаменися, сестро люба, поки час ще, бо між своїми то найліпше, то найкраще.
Бо кращого товариства не знаєш.
Режисер вистави Павло Кільницький зізнається, ця постановка наче повернення до початків. Драматичній казці майже сотня років, утім вона актуальна і досі.
В виборі матеріалу керувався тим, що дуже мало, на жаль, українських казок. На жаль, мало саме українського того слова, коли, яке кодувалось ще сто років тому, та, і ми знаємо, потім настали важкі часи. Тому я перечитав цю п'єсу, зовсім по-іншому її побачив і подумав, що її можна зробити сучасно, але лишаючи ту основу, яка в ній закладена.
Так, головна героїня Синичка, яку виконує акторка Ольга Максимів, відреклась від рідного гніздечка та полетіла у чужину. І упродовж вистави заблукала пташка проходить різні етапи життя, допоки не повертається до рідного краю.
І вона потім розуміє, що вона не може нічого знайти кращого, адже найкраще все тут, в Україні. Це було дуже тяжко, тому що е, відчути ось цю біль, тобто біль, е, яку, яку тобі завдають за кордоном, е, ну, практично неможливо, якщо ти там не бував. Але е, брала з джерел, тобто брала якісь е, з якихось е, книжок, як це відчували, як гнобили наших людей за кордоном, і тому е, ось так.
Вистава, каже режисер, спрямована пробудити у юних глядачів патріотизм та почуття національної свідомості.
Я думаю, через такий прийом, через засіб ляльок ми донесемо це дітям, що наша батьківщина – це найкрутіше, що може бути. Якщо ми тут народились, то ми тут і треба, і тут у нас все буде добре. От це ми хочемо донести.
Ще один показ вистави «У чужому пір'ї» відбудеться шістнадцятого вересня. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».